Наталія Бойко, попри відсутність бойового досвіду, стала на захист держави від російських загарбників. Боролася із окупантами на східному напрямку.
У Львові попрощалися з військовослужбовицею Наталією Бойко. Вона працювала вихователькою в приватному дитсадку. Згодом вирішила йти до війська. Служила у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка, розповідає її колишня керівниця Марта Венгерак.
Працювала вона в нас до липня 2023 року, коли мобілізувалася. Вона випустила групу, сказала мені, що збирається мобілізовуватись. Вона була оператором БПЛА, вона вчилася тут у Львові, постійно їздила на полігони, і всі вихідні проходила, якщо не на сході, бо вона возила допомогу, то десь тут на полігонах вона вчилась літати. Вона довший час була в Покровську.
Христина Маркевич, яка працювала з Наталією близько року, так розповідає про неї.
Вона була такою людиною, весь час весела, вона ніколи не сумувала, в неї завжди було все добре. Але один раз я бачила її сумною, це коли вона приїжджала 3 тижні назад, в неї загинув побратим. І вона приїхала така взагалі як не своя. Ми там з нею поговорили, позгадували, як то було колись в садку, всякі різні смішні моменти. І ми з нею якби попрощалися.
Прощання з Наталією Бойко відбулося в гарнізонному храмі Петра і Павла, а також на площі Ринок. Поховали військовослужбовицю у Львові на Марсовому полі. Попрощатися з нею прийшли родичі та друзі.
Чудова дівчина, ну, займалася волонтерством. Завжди, ну, я особисто завжди підтримувала її запити, поширювала їх і старалася, щоб мої друзі також їй допомагали. Це українка, жінка-українка.
Наталії Бойко було 35 років. У неї залишилися батьки, сестра та 13-річний син. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.